Вітаю, час новин на 12 каналі. Наша команда, як завжди, зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та ситуацію на фронті. З вами у студії Марія Вавренюк і далі розкажемо про таке.
Тисяча доларів не хабар. Колишнього проректора ЛНТУ виправдали у резонансній справі. Волинь матиме будинки для біженців. За гроші ЄС реконструюють старі й закинуті будівлі. Луцька десятка. Відбулися традиційні змагання зі спортивної ходьби.
Розпочну із найгарячішої інформації про ранкові обстріли. Вранці дві ракети прилетіли по Кривому Розі. Одна влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу, друга – в багатоквартирний будинок. Зруйнована секція з 4 по 9 поверхи. Нині відомо про 4 загиблих, серед них 10-річна дитина. Постраждали 43 особи під завалами університету і житлового будинку і далі шукають людей.
И повернулась к газовому счетчику, чтобы передать показания газа. Сегодня последний день. И вдруг меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся это, все посвеченное, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все.
Складна ситуація і в Херсоні. Вранці під вогонь потрапили працівники комунального підприємства. Одна людина загинула, ще четверо комунальників поранені. У них мінно-вибухові травми та контузії, усі в лікарні. Під вогнем також Харків. Близько опівночі ворог обстріляв місто ракетами С-300. Є влучання в підприємство, одна людина поранена. У селищі неподалік російська ракета влучила в город, пошкоджений приватний будинок і гараж. Обстрілюють росіяни й Костянтинівку на Донеччині. По місту вдарили касетними снарядами з РСЗВ «Смерч». Поцілили у приватний сектор. Множинні осколкові поранення отримав 13-річний хлопець. Він разом з дідусем пас худобу на пасовищі. Поблизу цвинтаря уламки поранили чоловіка, а на власному подвір'ї дістала мінно-вибухові травми пенсіонерка. ЗСУ ж на Бахмутському напрямку за минулий тиждень звільнили 2 квадратні кілометри території. Загалом за час наступу 37. Заступниця Міноборони Ганна Маляр повідомила, що українські військові ведуть успішні наступальні дії в районах південніше міста. Однокімнатні, двокімнатні квартири поліпшеного планування і смарт-квартири. На Волині активно будують та облаштовують житло для внутрішньо переміщених осіб.
Таких, до слова, з початку повномасштабної війни область прийняла приблизно 78 тисяч. Хтось перечекав обстріли чи окупацію і повернувся в рідне місто, а комусь повертатися поки або вже нікуди. Нині Євросоюз активно фінансує житлове питання українських переселенців. У багатьох містах України зводять житлові квартали чи реконструюють під квартири для ВПО занедбані старі будівлі. Тобто переселенці не просто отримують житлову площу, а заїжджають у повністю вмебльовану кімнату чи квартиру. У яких волинських містах таке буде, дивіться далі.
Це Максим Москвітін із Харкова. Хлопець сім'єю виїхав із рідного міста 1,5 роки тому, коли лишатись там було вкрай небезпечно. Нині Максим здобуває освіту в Луцькому національному технічному університеті. Він один із 60 студентів ЛНТУ зі статусом внутрішньо переміщена особа, який по приїзду до Луцька мусив шукати собі тимчасову домівку.
Ми проживали і зараз ми прописані у гуртожитку Луцького педагогічного коледжу ЛПК на Глушець 39. Нас там поселили спочатку в одну кімнату, потім переселили ще в одну, в якій зараз проживаємо.
Ми говоримо по відеозв'язку, бо на літні канікули Максим повернувся у рідний Харків. Як тільки почнеться навчальний процес, Москвітіни мають знову приїхати у Луцьк. От тільки чи всією сім'єю? Питання, бо тіснитися втрьох у маленькій кімнаті харків'янам більше не сила.
Грошей у нас на купівлю квартири в Луцьку у нас немає, а проживати усією сім'єю в гуртожитку ЛПК ми довго не зможемо. Матері потрібно працювати, а сестри і далі навчатися. А оце в гуртожитку робити одночасно дуже складно.
Можливо, саме ця кімната невдовзі буде належати Максиму.
Буде ліжко, холодильник буде стояти безпосередньо, буде робоче місце стояти, де студент може працювати. Інтернет буде в кожному приміщенні окремо свій.
Ще нещодавно на цій площі була студентська аудиторія. Сьогодні це простора стильна кімната, в якій вже через місяць планують поселити внутрішньо переміщених студентів Луцького національного технічного університету. Реконструкцію учбово-лабораторного корпусу під гуртожиток для переселенців реалізовує міжнародна фінансова установа «НЕФКО» за кошти Європейського Союзу. На перебудову спрямували 1 мільйон 660 тисяч євро. Нині реконструкція на фінальному етапі. Тут замінили покрівлю, утеплили приміщення, встановили вентиляцію, кондиціонування. Аудиторії перепланували під кімнати, кухні і вбиральні. Загалом гуртожиток розрахований на 180 людей.
У нас на сьогодні таких 60 осіб, І подають заяви в цьому році. Я думаю, що буде достатня кількість осіб для того, щоб заселити нашими студентами. Якщо ж будуть ще додаткові місця, зрозуміло, що ми будемо їх теж виділяти.
Тут є кімнати блочного типу зі спільним санвузлом та кухнею.
Це буде блок, який буде складатися в середньому 4 кімнати, десь буде 5 кімнат, буде в блоці загальний санвузол на 2 санвузла і 2 душових піддона.
Є також 7 кімнат поліпшеного планування і 15 смарт-квартир.
Оце у нас блок ідуть і смарт-квартири, і поліпшене планування.
Поліпшеного планування, простими словами, це кімната із вбиральнею та душем. Окрема кухня у цій квартирі не передбачена.
Це буде кухня загального користування, просто вони зараз в процесі, яка йде на цю сторону на 4 квартири поліпшеного планування. Тут буде загальна кухня для них. І з другої сторони така сама дзеркальна йде кухня, це буде на ті три сторони, три кімнати поліпшеного планування.
Щодо смарт-квартири, це величезна кухня-студія із санвузлом, загальна площа 25-35 квадратів.
Це ми стоїмо смарт-квартира. Має санвузол, має свою кухню, має холодильник, все повністю, має свій телевізор, тобто зона така, з диванами, з ліжками, комфортна зона. Тільки приїжджаєш, навіть вплоть до того, що передбачено ложки, вилки, посуду.
Меблі та інший інвентар, необхідний для санвузлів та кухонних приміщень, усе це закладено в проєкті, який фінансує Європейський Союз. Уже у вересні, каже і підрядник, і ректорка університету, в гуртожитку почнеться заселення.
Так, я чекаю на те, що у мене там буде своя кімната, в якій я буду проживати, і що там мають бути <laughs> гарні умови.
Житлом для студентів і викладачів з числа переселенців невдовзі може стати і приміщення на вулиці Польовій у Луцьку. Цю занедбану будівлю корпусу Луцького національного технічного університету готується взяти для реконструкції німецький банк розвитку KfW, який працює через Український фонд соціальних інвестицій.
У нас були вже деякі завершені є проекти, які ми робили і квартири для внутрішньо переміщених осіб, і проекти були, де і гуртожитки робили.
Зараз ми робимо документальне оформлення цього проекту. Вже виїжджали до нас фактично інвестори подивитися на це приміщення, затвердили, вибрали це приміщення. Я дуже сподіваюся, що буде.
За кошти Європейського Союзу НЕФКО облаштовує домівки для переселенців і в Ковелі. Бюджет – 1 мільйон 860 тисяч євро.
Триває реконструкція будівлі по Драгоманова 17 під житло, тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Це буде 22 квартири. Це тимчасове житло, де люди зможуть проживати, доки не вирішиться їх питання, скажімо, в тому місці, де вони проживали.
На Драгоманова, 17 вже 4 місяці кипить робота. Двоповерхове приміщення, в якому колись був відділ НКВС, реконструюють у триповерховий багатоквартирний житловий будинок. Сюди вже провели всі комунікації.
Це опалення, водопостачання, все тут зроблено. Та сама батарея, яка під кожне вікно.
Будинок матиме два під'їзди, на кожному поверсі по три однокімнатні квартири із просторими ванною, кухнею та спальнею. Третій мансардний поверх, каже виконроб Василь, матиме стильні вікна, розміщені на стелі. Зі старого приміщення тут лишили несучі стіни.
Їх масово заармувати, щоб вони не сипалися. Це нам 100%. І все, воно просто навіть потім не тріщини дає, тому що це железна дорога. Це повністю. Воно ж вібрація як є. Так що масово, щоб його сохранити це здання, щоб воно далі не давало ніякої тріщини, нічого, щоб вже років 100 простояло.
Окрім старих стін, лишать тут і підвал. Будівельники не зачіпали його, адже в 1939-41 роках там утримували і катували політв'язнів.
Це ми вже тут все повичищали, повибирали все геть з тих підвалів. Отут воно було за таке забите вже. Страх.
Підвал обіцяють висушити, почистити і зробити косметичний ремонт. Окрім реконструкції старого адмінприміщення, поруч триває будівництво ще одного будинку для переселенців. Тут мають звести два поверхи, в яких будуть як однокімнатні, так і двокімнатні квартири.
Типу, отак вона в розрізі, вона у нас буде виглядати.
Згідно із договором із НЕФКО, підрядник у Ковелі, це будівельна компанія «Волбуд», має здати обидва будинки із вже вмебльованими 22 кімнатами до кінця 2023 року.
Тут тільки мешканці заходять, білизна, все.
За час повномасштабної війни Ковель став прихистком для майже 5 тисяч переселенців. У будинки на Драгоманова зможуть поселити близько 70 людей.
Основне наше питання – це напрацювати порядок розподілу такого житла, щоб він був справедливим і враховував інтереси і тих людей, які вимушено в нас тут проживають, і інтереси громади. От над цим ми зараз і працюємо.
Швидше за все, в ці квартири поселять багатодітні сім'ї або внутрішньо переміщених людей, які працюють і сплачують податки в Ковелі. Утім, остаточне рішення про розподіл майна поки не прийняте. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.
Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
На Волині затримали нетверезого чоловіка, який днями побив комунальника. Інцидент трапився у суботу, 29 липня, у Нововолинську на місці ліквідації аварії. Під час виконання ремонтних робіт до 66-річного робітника одного з комунальних підприємств підійшов мешканець будинку. Між чоловіками виник конфлікт. Нетверезий житель раптово вдарив комунальника в обличчя, той упав та отримав тяжкі травми. Його госпіталізували у відділення реанімації. Правоохоронці зловмисника одразу ж затримали та повідомили йому про підозру. Йдеться про умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень. Зараз порушник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Луцький суд виправдав колишнього виконуючого обов'язки проректора Луцького національного технічного університету Сергія Савчука у справі про отримання хабара. За версією слідства, посадовець підбурював представника підприємства «Ідеал Буд Львів» дати хабар в $1000, аби обійти офіційну процедуру. Підприємство хотіло взяти в оренду складські приміщення університету. У суді Сергій Савчук провину не визнав. Запевнив, що процедура щодо оренди приміщень відбувалася прозоро, а $1000, які у нього знайшли, були офіційною оплатою за послуги зберігання. Суддя дійшла висновку, що винуватість чоловіка не підтверджується і виправдала посадовця у зв'язку з недоведеністю його вини. У неділю горіла будівля у селі Дубровиця Камінь-Каширського району. Там загорілася дерев'яна господарська споруда. Рятувальники із районного центра та села Видричі оперативно прибули на місце та ліквідували вогонь. Ну а ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Виграли конкурс, а винагороду віддали на потреби Збройних сил України. Щоденно перемогу наближають не лише дорослі, а й діти. Нещодавно юні артисти з Вараша відправили на передову цілу коробку цінної допомоги військовим. На це діти витратили 10 тисяч виграних у конкурсі грошей. Більше дивіться далі.
Допомога та підтримка наших захисників – це великий внесок у наближення перемоги. Волонтерська група Рівненської АЕС постійно за благодійні кошти атомників купує та передає військовим найнеобхідніші речі.
Ми черговий раз передаємо нашим бійцям на нуль все необхідне, що вони мають отримати із домівки. Наш транспортний потяг буде двигатися від Харкова до Запоріжжя. Це дуже великий шлях, але наші хлопці мають це здолати і мають передати наше тепле і сердечне привіт для всіх хлопців, які захищають нас.
Вкотре на передову попрямували автомобілі з військовим спорядженням, продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами та іншими речами першої необхідності. Серед усіх цих коробок одна особлива. Її зібрали діти, вихованці вокального ансамблю «Мікс» Палацу культури РаЕС.
Ми виграли гроші в конкурсі.
І ми вирішили купити їжі і речі для ЗСУ.
Для того, щоб вони змогли прохарчуватися, помитися, щоб вони були вдягнуті. І ми сьогодні будемо цю посилку відправляти для них.
Діти взяли участь у міжнародній благодійній акції до Дня захисту дітей «Втілюємо мрії разом». Вони записали відео зі своїми мріями про перемогу та стали найкращими. Отримали перше місце та грошову винагороду, з якої 10 тисяч гривень вирішили витратити на підтримку наших захисників.
Учасники вокального ансамблю «Мікс» взяли участь з декламацією віршу, у якому розказували про те, що мріють про тишу в Україні і про мир. У конкурсі також були представлені роботи від учасників Швейцарії, Латвії та США. Я вважаю логічним, що ми вирішили направити виграш саме на здійснення найзаповітнішої мрії усіх українців – перемога Збройних сил України.
Діти бачать і розуміють, що відбувається в країні. Патріотизм для них не просто слово. Це почуття, яке формується в маленьких серцях під впливом тих емоцій, які відчувають діти через війну.
Так, всі зразу згодились одноголосно, можна сказати, віддати, допомогти воїнам, хоча б чуть-чуть.
Крапля в морі, але море з крапель. І це дуже класно, тому що дітки, вони відчувають, наскільки вони важливі, і своєю творчістю вони ще й можуть матеріально і якось навіть от малюночками, піснями вони можуть підтримувати наших воїнів.
У Палаці культури РаЕС з перших днів війни проходять благодійні заходи на підтримку ЗСУ. Колектив своєю творчістю прагне зробити чим більше для перемоги.
Творчі колективи Палацу культури сприяють та долучаються до благодійних заходів, концертів, виставок, ярмарок, майстер-класів, які проводяться Рівненською атомною електричною станцією.
У складний для країни час атомники РаЕС об'єдналися заради найважливішого – перемоги. Волонтерять родинами, повернути в країну мирне життя та радість від безтурботного дитинства прагнуть усі. Свої мрії та бажання юні патріоти зобразили на малюнках, які також поїхали на передову.
Я хотів би в першу чергу подякувати нашому молодому поколінню, що воно долучається до таких чудових акцій, що воно переймається на рівні з дорослими нашою проблемою в державі, що вони не забувають, що в нашій державі є біда, що наші військові боронять нашу державу, що вони захищають цілісність нашої держави, виборюють для нас цю свободу, для нас цей мир.
Віримо, перемога близько.
Слава Україні! Героям слава!
Новий рекорд перевищення швидкості зафіксували волинські патрульні цієї суботи. Це сталося на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне поблизу села Піддубці. В межах населеного пункту автомобіль «Фольксваген» рухався зі швидкістю 165 км за годину. Така швидкість перевищує встановлену 50 км за годину більш ніж утричі. За кермом авто перебував 21-річний чоловік, на нього поліцейські склали протокол. За перевищення швидкості він заплатить 1700 гривень штрафу. Ну а далі про швидкісну ходьбу. У Луцьку відбулися традиційні змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Дорослі атлети долали дистанцію у 10 кілометрів, у той час як юніори змагалися на 5-кілометровій дистанції. У чому особливість спортивної ходьби та чи не завадила спекотна погода показати хороші результати, дивіться далі. В обласному центрі Волині відбулися змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Це вже 17-й чемпіонат із цього виду спорту у місті.
В тому році війна, то не було не до того. В цьому році є можливість таке проводити, то проводимо.
Цьогоріч учасників не так багато – 24 спортсмени, які прибули із 7 областей України. Серед них Львівська, Закарпатська, Вінницька, Київська, Житомирська. Змагаються учасники у 4 категоріях.
Це чоловіки і жінки йдуть 10 кілометрів, юніори і юніорки йдуть 5 кілометрів.
13-річна Анна Борисюк виборола першість серед юніорок.
Чемпіонкою наших змагань стала Анна Борисюк, Волинська область.
Люблю це через те, що це красиво, це пластично, це багато. І ці емоції, коли ти йдеш 5 кілометрів, це ти встигаєш подумати абсолютно все про все. І це надзвичайно.
14-річний Любомир із Любешова цим спортом займається вже 4 роки.
Було важке тренування перед тим, але цілком я дуже довольна своїм результатом.
Який ваш результат?
23 хвилини 58 секунд. Тут потрібно соблюдати техніку, яку дуже важко соблюдати. Якщо ти не виправляєш коліна, знімають. І це на цьому дуже важко.
Переконаний, що у жодному спорті не буває легко, Віктор Шумік. Він переможець у категорії дорослих. 10 кілометрів спортсмен здолав за 40 хвилин та 22 секунди.
Важко завжди, в будь-якому виді спорту. Легкості такої, щоб я любий вам спортсмен скаже, що нема такого, щоб легко було. На тренуваннях викладаєшся, на змаганнях теж стараєшся показати гарний результат, тому тяжко.
Скороходи кажуть, що сьогодні додала складності спекотна погода.
Важко було, жарко дуже.
Які ідеальні умови для спортивної ходьби?
Ви знаєте, навіть добре, коли йде дощ легенький, коли прохолодно, але кожному індивідуально, чесно кажучи. Через те, що комусь може така підходити, ну, погода підходити.
Ну, десь от така, може, чуть-чуть холодніше. І ще, може, як для когось, ну для мене, щоб ще якийсь такий маленький дощик моросив, то це дуже чудова погода.
А дощик що додає, розкажіть?
Свіжості, освіжає по дистанції, ти все одно йдеш, пітнієш, воно жарко робиться через деякий час, а коли дощик іде, він тебе все одно якось свіжості додає.
Змагання зі спортивної ходьби у Луцьку не лише будуть проводити надалі, а й вдосконалювати.
Сьогодні в нас тут ідуть і майстри спорту міжнародного класу, і майстри спорту. Сьогодні тут ідуть учасники Олімпійських ігор, неодноразові учасники Олімпійських ігор. Тому рівень цих змагань, рейтинг, він є дуже високим.
До слова, саме ця траса на проспекті Волі є сертифікованою, тож спортсмени можуть тут офіційно ставити свої рекорди.
Це має бути ідеально рівний асфальт і ідеально виміряна довжина, яка сертифікується міжнародними експертами. Вони приїжджають, роблять ці всі заміри. Якщо локація є підходящою, тоді дається на трасу сертифікат. І коли спортсмени приїжджають на такі змагання, це зазначено в їхніх всіх документах, що вони брали участь на сертифікованій трасі. В зв'язку з цим вони мають можливість отримувати такі офіційні результати, відбиратися на змагання, виконувати різні спортивні нормативи, отримувати спортивні звання і так далі.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Дякую, що були з нами. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментувати та ставити вподобайки. А ще не забувайте допомагати нашим Збройним силам, зокрема донатити, адже перемогу може наближати кожен. До зустрічі!